В ефірі черговий випуск новин регіону. В студії Олена Данилюк. Вітаю. І насамперед короткий перелік головних тем випуску. У Рогатині запалав газовий факел. Мешканці двох вулиць матимуть блакитне паливо. Податківці радяться з підприємцями і готуються до реформи фіскальної служби. Радник президента України, народний депутат Ольга Богомолець в Івано-Франківську під час зустрічі з сім'ями загиблих у зоні АТО військових презентувала нову благодійну інтернет-платформу «Люди допомагають людям». Подробиці дивіться далі.
В рамках робочої поїздки на Прикарпаття Ольга Богомолець зустрілась із родинами загиблих воїнів АТО, де презентувала благодійну інтернет-платформу. За словами Богомолець, це перший в Україні прозорий аполітичний проект допомоги, який працює без будь-яких посередницьких рахунків. Гроші перераховуються напряму від мецената на особистий банківський рахунок кожної сім'ї, яка потребує допомоги.
На цей рахунок, коли ви оформлюєте договір, оформлюєте документи, може перевести кошти не тільки будь-яка людина з України, не тільки будь-яка людина з вашої області, а будь-яка людина з цілого світу.
Багато людей прийшли зі своїми історіями та проханнями про допомогу. Теодора Лисенко з Коломийщини втратила сина. Вона більш ніж переконана, посилати чоловіка на завдання, яке стало для нього останнім, не мали права. Адже він тільки-но повернувся виснажений та втомлений з попереднього. Жінка зверталась в усі установи, які могла, але відповіді конкретної так і не отримала досі.
Кажуть, не мали права, він мав, ну як, він прийшов з завдання, виснажений, вимучений, мав відпочити. Але вони посилають тих людей, ну я вважаю, що з Західної України нищуть і все.
Кожен, хто прийшов на зустріч з Богомолець, мав свою історію, але об'єднувало їх одне – втрата найдорожчих їм людей. Відтак радник президента пообіцяла, що обов'язково буде сприяти, аби усі питання, котрі були підняті на зустрічі, були вирішеними. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.
У рамках акції «Збережи життя солдату» у селі Підліски Долинського району відбувся благодійний концерт. Мета заходу – зібрати кошти на придбання автомобіля швидкої допомоги для бійців у зоні АТО.
Нас чекає ще багато перемог, об'єднала нас Всіх одна любов. А ми діти України.
Благодійний захід вкотре доводить, можемо пишатися тим, що ми українці і на нашій землі зростають справжні захисники України. Захід відбувся у День вишиванки за підтримки благодійного фонду громади міста Долина. У заході взяли участь діти, які охоче демонстрували свої вміння. Благодійний концерт проводиться уже вдруге.
Сьогодні така ситуація в країні, що треба допомагати нашим хлопцям, нашим солдатикам, які там воюють, які нас захищають нашу країну. Ну і так ми вирішили, подали таку ідею дівчаткам, щоб зібратися і в колектив, і підтримати хоч чимось, чим можуть, хто танцями, хто співом, хто якимось декламуванням, на збір коштів для цих молодих хлопців. Ці діти, які беруть участь в цьому колективі, вони дуже талановиті. Талановиті по своїй зовнішності. Вони хочуть цього концерту, вони мають натхнення, вони швиденько це все сприймають, вони щось вишукують, вони придумують танці на ходу. Їм це дуже подобається, вони хочуть дати своє маленьке відношення до цих зборів коштів, щоб людям сподобався цей концерт і щоб люди могли допомогти.
Задля доброї справи старалися маленькі патріоти.
Атом не полине, горі не загине і не чекай.
Я з друзями вирішили зібрати кошти на швидку допомогу нашим військовим. І ми вирішили, що якщо буде концерт, це буде набагато швидше. А якщо будуть люди ходити з скриньками по вулиці, це буде трошки довше. І ми змовилися зробити концерт. Є дівчата, які танцюють, розказують гарно віршики, я співаю. Ну, я думаю, що багатьом сподобається і вони допоможуть нам, нашим військовим. Це вже був другий концерт на підтримку наших хлопців, наших вояків. Ми думаємо, що ми даруємо людям радість, хороший настрій і так, щоб вони з задоволенням віддавали свої кошти для того, щоб підтримати військових в АТО.
До благодійного заходу за участю дитячого колективу «Дивоцвіт» долучилися місцева влада і громада села.
Площу Волі у Галичі облагородять. З цього питання днями пройшла відповідна нарада. Згідно плану, площа освітлюватиметься, буде зроблено водовідведення та озеленення. Коли плани стануть реальністю та за які кошти, дізнавались наші журналісти.
Площа Волі, що знаходиться перед будівлею районної ради та адміністрації, отримає друге дихання. Територію планують не лише озеленити, а й освітлити.
Йде мова зараз про Упорядкування, скажімо, площі Волі. Виділені кошти із Фонду соціально-економічного розвитку району. Ну і також і частина екологічних коштів – це вже на озеленення, на відновлення озеленення чи упорядження озеленення, заміна бруківки, освітлення, стоянки, не вистачає стоянок, тобто організація стоянок для автомобілів легкових.
Голова районної державної адміністрації не розуміє, чому цього не було зроблено досі, адже на площі стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку, біля якого систематично проходять різні заходи.
Фактично у нас на площі Воля є пам'ятник Шевченку, а сама площа, вона зроблена ще тоді, коли будувалося це приміщення, в якому зараз знаходиться адміністрація. Я думаю, що потрібно упорядкувати якраз навколо пам'ятника Шевченка, щоб була площа, щоб вона була приємна для мешканців і щоб можна було і заходи масові провести тут, і ну, щоб було приємно людям знаходитися тут.
Наразі реалізацією змін займатиметься комунальне підприємство «Капітальне будівництво», якому доручено підготувати кошторис будівельних робіт для наступного проведення експертизи, після чого і почнуться роботи з реконструкції площі. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.
В Рогатині на вулиці Турянського в масиві Північний урочисто запалено газовий факел та відкрито газорозподільний пункт шафового типу. Він обслуговуватиме 60 абонентів двох вулиць. Про те, як вдалося реалізувати цей проект і про перспективи газифікації інших вулиць міста, розповість Галина Богун.
Щоб якомога швидше люди одержали блакитне паливо, вуличний комітет звернувся до депутата обласної ради Володимира Будза з проханням скоординувати і допомогти у реалізації проекту.
Ну, ви знаєте, до мене звернувся координаційний комітет вулиці, на якій зараз ми стоїмо, де проведена газифікація, і попросили мене скоординувати і допомогти у будівництві цього газопроводу. Я звернувся до підприємства, на якому я працюю, і ми зробили таким чином, що значно дешевше, на відсотків 30, може 40, ми зекономили кошти для цієї громади. Хочу сказати добрі і теплі слова на адресу і координаційного цього комітету, який очолив Богдан Гордій і допомагав йому Ігор Тринів, що вони зорганізували тих людей, які доклалися. Вони все-таки знайшли ці кошти, які виділили на цю газифікацію для того, щоб було в майбутньому їхнім сім'ям, їхнім дітям жити краще.
В урочистостях з відкриття газорозподільного пункту взяли участь представники районної влади та міської, представники правлінь Івано-Франківськгаз та Тернопільгаз.
Це інвестиція в майбутнє наших дітей, нашої громади, яка дійсно зуміла своїм коштом побудувати цей величезний газопровід, який буде служити нам багато-багато років і приносити тільки в нашу оселю тепло і радість.
Згідно кошторису, проект за новими розцінками становив 726 тисяч гривень. Це чимала сума для мешканців, тож правління «Тернопільгаз» пішло на зустріч рогатинцям і вдалося дещо здешевити витрати. На кошторис всього було витрачено 350 тисяч гривень, в тому рахунку 170 тисяч гривень виділила міська рада зі свого бюджету.
Ми постаралися це дуже за короткий оперативний час зробити і виконати ці роботи. Ми неодноразово зустрічалися у голови міста, де спільно з громадою було прийнято рішення, що ми все зробимо для того, щоб зробити для людей добро. І тому то це добро, коли проходить кожен день у хату, то людина тим є задоволена, людина тим є сита. Тому що, опріч того, як ви побачили сьогодні, і було освячено священником, який поблагословив на те, щоб те добро творити і надалі.
Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.
На черговій 34-й сесії Галицької районної ради, яка відбулась 28 травня, обговорювали питання про стан виконання бюджету за перший квартал, надання субвенції, а також про виділення коштів на будівництво школи у селі Крилос. Депутати також надали приміщення для районного центру дитячої та юнацької творчості та внесли зміни до програми підтримки сімей військовослужбовців і правоохоронців, що беруть участь в АТО. Подробиці в сюжеті.
Заборгованостей із заробітних плат та соціальних виплат немає. Кошти в бюджет надходять, звітувала на черговій сесії районної ради начальник фінансового управління РДА Ірина Мацкевич.
Темп росту надходжень власних доходів загального фонду у порівнянні з відповідним періодом минулого року склав 108,5% або більше на 254,9 тисячі гривень. Значну питому вагу в складі доходів займає податок на доходи фізичних осіб, якого надійшло в першому кварталі 2 мільйони 995,1 тисяча гривень або 109,9% до планових показників першого кварталу цього року.
Депутати написали листа президенту, прем'єру, голові Верховної Ради, прикарпатським нардепам та обласній владі щодо статусу Галицького району.
Ми, галичани, стурбовані майбутнім статусом нашого міста Галича, древньої столиці Галицько-Волинського князівства із тисячолітньою історією. Вимагаємо зберегти історико-державницьку велич Галича, колиски України, залишивши статус районного центру.
Також на сесії внесли зміни до програми підтримки сімей військовослужбовців і правоохоронців, що беруть участь у проведенні АТО.
Надати пільги учасникам АТО та членам їх сімей, а також сім'ям загиблих з 1.05.2015 року. Перше. 50% знижка плати за користуванням житлом, квартирна плата в межах норм, передбачених чинним законодавством. 50% знижка плати за користуванням комунальними послугами, газом, електроенергією та іншими послугами та скрапленим балонним газом для побутових потреб в межах середніх норм споживання.
Третє, 50% знижка вартості палива, в тому числі рідкого, в межах норм, встановлених для продажу населення для осіб, які проживають в будинках, що не мають центрального опалення.
Окрім цього, депутати підтримали пропозицію виділити 10 тисяч гривень сім'ї днями загиблого в зоні проведення АТО бійця Вадима Савчака. Також рішенням сесії виділено більш ніж 4 мільйони гривень на добудову Крилоської школи та виділено приміщення для районного центру дитячої та юнацької творчості. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.
Голова обласної ради Василь Скрипничук підтримує об'єднання громад, проте наголошує на тому, що насамперед усі повинні чітко розібратися у стратегії реформ та новому законодавстві. На думку голови облради, кожна громада повинна сама побачити кінцевий результат реформи і прийняти відповідне рішення. За його словами, процес пішов би значно швидше, якби люди побачили перспективи, зокрема те, що у їхній територіальній громаді будуть ефективні центри надання адміністративних послуг, відремонтовані дороги, забезпечено регулярний рух громадського транспорту. У їхньому розпорядженні залишатимуться доходи від користування земельними ділянками та надрами.
Якщо би можна було показати, що, скажімо, об'єднана громада з 3, 4, 5 чи 10 сіл, які об'єдналися довкола одного центру, що вони будуть мати вплив на ці всі речі, і вони дійсно будуть мати і кошти, і не буде пана у районному центрі, який буде командувати, що треба робити, а будуть свої ближчі до людей якісь структури соціального характеру, надання таких соціальних послуг, інших послуг, освітніх, медичних, транспортних, ну і так далі, то цей процес міг би піти.
Днями у Галичі відбулася зустріч керівників обласного управління Державної фіскальної служби з підприємцями району. Зустріч організована з метою дізнатися якомога більше про те, як здійснюється обслуговування платників податків, з якими проблемами стикаються підприємці у повсякденній практиці, та висловити свої думки і зауваження з приводу очікуваної реформи фіскальної служби та змін до податкового законодавства.
Зустріч, яка проводилася днями у районній податковій службі представників бізнесу з керівниками обласної державної фіскальної служби, була ознайомчою. Напередодні реформи було обговорено ряд актуальних питань і подано пропозиції щодо спрощення системи сплати податків, за якою підприємцям було б зручно працювати.
Ми, власне, хотіли почути пропозиції від підприємців, від платників податків, що, як би вони бачили прописано податки в новому податковому кодексі для того, щоб їм було легко і вільно працювати, для того, щоб нарешті вже платникам було вигідніше платити податки, ніж їх не платити. Ми почули сьогодні багато речей, тобто бізнес готовий до співпраці, бізнес активний, І тому я думаю, що в подальшому ми будемо зустрічатися раз в квартал, раз в півроку, тобто як буде бажати бізнес, ми будемо зустрічатися, слухати їх. Мета нашого відвідань кожного району для того, щоб почерпнути якнайбільше пропозицій від бізнесу. Ми їх винесемо на громадську раду яка є в нас при фіскальній службі в Івано-Франківській області. Ми будемо це оформляти як пропозиції зміни до законодавства і подавати до ДФС України.
Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.
Як ми вже повідомляли, днями на Косівщині затримано за хабар працівника міліції. Про це на брифінгу розповів журналістам прокурор Івано-Франківської області Ігор Настасяк. І хоч більшість співробітників органів внутрішніх справ чесно і сумлінно виконують свої обов'язки, прикрі випадки протиправних дій у правоохоронних структурах, на жаль, не поодинокі.
Які я не можу в якій мірі вони використовували, він не брав хабар.
Лише за останні кілька тижнів виявлено півдесятка правопорушень, вчинених співробітниками міліції.
Ці всі діяння будуть задокументовані і як буде враховуватись порушення кримінального провадження, не означає сказати всіх, що всі однакові, звичайно, ні.
У більшості випадків йдеться про вимагання хабарів.
Кожен сигнал перевіряється, по кожному сигналу приймається рішення. Скажу інше, що це не тільки по хабарях. Ми говоримо про всі випадки, які тільки виявляються порушення працівниками правоохоронних органів.
На Прикарпатті створено громадський революційний рух. Організували його місцеві громадські діячі, які переконані, що влада не виконує обіцянки, дані на Майдані. Відтак люди об'єдналися, аби забезпечити реалізацію завдань, висунутих Українською національною революцією. Докладніше про нове об'єднання у наступному сюжеті.
Забезпечити реалізацію завдань Української національної революції. Громадські активісти об'єднуються, щоб довести справу до кінця. Представники громадських організацій з різних райцентрів Прикарпаття кажуть, люди не отримали того, за що стояли на Майдані.
Жодної реформи в державі не проведено. Все, що корупція була, вона процвітає повним ходом. Ми не бачимо те, за що ми стояли на Майдані. Бо всі, хто сьогодні буде представляти громадські організації, всі вони безпосередньо організатори Майданів в своїх районах. Тому ми хочемо змін. Я думаю, хочемо не тільки ми, а хоче все суспільство. Верхи не хочуть, хочуть низи. Значить, будемо працювати, будемо об'єднуватися навколо ідеї.
Громадський революційний рух на перше місце ставить національну ідею, за яку потрібно боротися. Вони кажуть, уже мають ряд напрацювань і конкретних кроків, які допоможуть таки досягти змін.
Ми хочемо завершити процес революційний, ми хочемо завершити його позитивно для держави, ми хочемо в кінці кінців, щоб ну, навіть наше покоління ще відчувало, що українська держава, яка б, хай вона буде, може, не настільки заможна на цьому етапі, але вона вільна, вона живе за законами, у нас керівники, які є національними лідерами, а не тимчасовими виконувачами обов'язків.
Лідерів громадський революційний рух не має, однак прагне створити широку мережу активістів-однодумців, щоб спільно мобілізувати громадянське суспільство. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.
Виставку собак мисливських порід організували у Коломиї. Власники тварин зібралися на співочому полі. Такого заходу не було у Коломиї вже багато років. Організатор Івано-Франківський обласний осередок Федерації мисливського собаківництва вирішив зробити такі виставки у столиці Покуття регулярними.
Такса, лайка, гонча, тер'єр – усе це собаки мисливських порід. Вони розумні і добре скоординовані. Власники таких тварин ними пишаються, але свої навики собаки показують зазвичай лише на полюванні. Тепер у Коломиї є надія, відродиться традиція проводити виставки таких тварин.
Результат всієї роботи, отакий короткий підсумок за рік. Значить, представлені собаки мисливських порід, запрошені експерти відповідних категорій, які мають право розцінювати таких собак та проводити їх бонітування. Загалом, значить, захід спрямований на підтримку та розвиток племінної роботи в області. Перспектива однозначно є, тому що без таких заходів ми не можемо рухатися вперед, ми не можемо розвивати мисливське собаківництво.
Зазвичай такі виставки проводили у Івано-Франківську, розповідає пан Ігор. Цьогоріч організатори вирішили розширити територію і запропонували провести виставку у Коломиї.
Для того, щоб люди бачили, що таке є, що таке існує, що таке у нас існує така структура для ведення племінної діяльності. Виставка це є, значить, дає покращення та розвиток порід.
Філту 10 місяців. За ним доглядає Наталія з Івано-Франківська. Вона добре знає собак та їхні уподобання. Особливо захоплюється дівчина мисливськими породами.
Виставка дуже корисна, тому що на майбутнє ми знаємо, чому більше приділити увагу. Як виховувати цю породу, що більше потрібно. Ну, от нам, наприклад, зараз треба більше нагрузки.
Учасники виставки отримали нагороди за участь у міжобласній виставці собак мисливських порід. А коломияни сподіваються, що цей захід обов'язково стане традиційним.
Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже у наступних випусках новин. Наразі ж після рекламної паузи на вас чекають новини України. Залишайтесь з нами.
Дякую, що ви і надалі з нами. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави.
У ГПУ займатимуться самоочищенням. Задля цього у Генпрокуратурі створили два самостійних управління – Департамент реформ та Генеральна інспекція, яка й розслідуватиме злочини працівників прокуратури. Заступник генпрокурора Давід Сакварелідзе представив працівників цих управлінь і закликав їм допомагати повідомляти про прокурорів, які переступили закон. Це можна зробити анонімно на сайті Генеральної інспекції. Її новоспечена очільниця Ірина Діденко каже, задля подолання внутрішньої корупції до Генінспекції набрали молодих професіоналів не з прокурорських сімей. За кожну гучну справу вони матимуть премію. Зараз у роботі управління вже задіяні 9 слідчих з різних регіонів України. Активісти Запоріжжя пікетували мерію, закликали вийти з економічного рабства Москви. Кажуть, кілька великих підприємств області вже постраждали через тісні зв'язки з Росією. Змушені були скоротити штат та знизити зарплати. Більшість заводів міста у приватній власності. Утім, пікетники наголошують, за національних товаровиробників відповідальна влада, і саме вона має допомагати у пошуку нових ринків збуту.
Знову почали зростати борги по заробітній платі, зростає безробіття, тобто Росія не купує продукцію наших заводів, відповідно, людям нема за що виплачувати заробітну плату. Ось у цьому і полягає, скажімо так, економічне рабство. І тому влада, якщо почне шукати нові ринки збуту, тоді вже люди не будуть залежати від Росії. Не купує Росія, ну і Бог з нею, будуть інші країни у нас купувати.
І знову вчитись 12 років. До цієї системи повертаються середні школи. Законопроект про це уже готовий. У профільному міністерстві обіцяють, що він почне діяти уже з цієї осені. За словами головного освітянина Сергія Квіта, такі зміни – це світові стандарти. Окрім того, середню освіту пропонують розділити на початкову, базову і старшу профільну школу та значно спростити навчальні програми. Втім, усі зміни запроваджуватимуть поетапно, пообіцяв Сергій Квіт. Старі корупційні схеми у новому міністерстві охорони здоров'я. Це закидають міністру Квіташвілі експерти Центру протидії корупції. Вони промоніторили 90 тендерів на закупівлю ліків за державними програмами. Та в кожному з них виявили порушення, яких досі не позбулись у міністерстві. Також МОЗ не виконує закон, який сприяє закупівлі ліків напряму у міжнародних організацій. А це загрожує життю важкохворих, які на сьогодні вже практично залишилися без необхідних препаратів.
Чи правильно платили бійцям за участь у бойових діях, тепер це з'ясовує суд. Військова прокуратура та Нацгвардія не можуть знайти порозуміння і по-різному трактують постанову Кабміну, яка визначала виплати від початку АТО і до лютого. Винагорода мала бути не менше 3000 гривень на місяць. У прокуратурі наполягають, цих 3000 лише для бійців, які усі 30 днів пробули на сході.
Позиція в тому, що військовослужбовці, які проходять службу і перебувають в зоні АТО по 30 днів, вони отримують 3 тисячі гривень. І особа, яка один день в місяці перебувала в зоні АТО, також отримує 3 тисячі гривень. Ми говоримо про порушення бюджетного законодавства, саме справедливості поділу бюджетних коштів.
Натомість у Нацгвардії наполягають, 3000 – це обов'язковий мінімум. Ділити його не можна. До того ж, кажуть, бійці у зону АТО на один день не їздили. В середньому ротація триває 38 діб, але календарно це розтягується на 3 місяці.
На липень місяць припало 2 дня, на серпень місяць припало 31 день, на вересень місяць припав 6 днів. Військова прокуратура з загального кількості днів перебування бере розрахунковий період, тобто місяць, наприклад, липень, з найменшим кількістю днів перебування в АТО, в своїй позовній заяві, в своїй поданні, то визначає таким чином, формулює, що нібито людина всього-навсього на 2 дні попала в зону АТО.
Суд першої інстанції прокуратура виграла. Феміда зобов'язана повернути усі гроші, виплачені понад норму, а це 20 тисяч гривень, які отримали бійці Західного теруправління. Та військові подали апеляцію, переконані, якщо ситуацію не з'ясувати, 20 тисячами не обійдеться.
Якщо апеляційний суд залишить без змін рішення першої інстанції, то, звичайно, це викличе досить такий серйозний громадський резонанс, та це буде прецедентом для пред'явлення подальших позовів військової прокуратури до військових частин не лише Національної гвардії України, а й Збройних сил України, прикордонної служби, оскільки всі військові формування нараховували кошти в однаковий спосіб та в однаковому порядку та розмірі.
Тепер справу розглядає Львівський апеляційний суд, але вже з'ясувалися нові обставини. Національна гвардія надала результати перевірки фінінспекції. Вона, запевняє, ніяких порушень не знайшла.
Колегії суддів необхідно час для ознайомлення з цими документами для того, щоб винести об'єктивне законне рішення по справі. В зв'язку з цим оголошується перерва.
Наступне засідання у справі 16 червня. Ці харків'янки приїхали до Запоріжжя, аби провідати у лікарні свого родича, учасника АТО. Тиждень тому Руслан отримав поранення під Широкиним. Тепер лікується у місцевому шпиталі. Поселити дівчат допомогли волонтери, порадили місцевий військовий хостел. Тут бійці та їхні рідні можуть переночувати безкоштовно.
Мы приехали в 6 утра, потом поехали к ней, потом в больницу к Руслану съездили и приехали сюда буквально в 9 часов. <clears throat> Да, в 9 часов она нас заселила. Очень приятно, и мы не ожидали, конечно. До сих пор в это не верится, что есть такие люди.
Хостел облаштував запорізький підприємець на основі власного готелю. Для зручності відвідувачів найнеобхідніше ліжка, санвузол, холодильник та мікрохвильова піч.
Неоднократно обращались представители волонтерских организаций с просьбой помочь поселить или проезжающих участников АТО, или их родственников. Соответственно, ввиду того, что не всегда были свободные гостиничные номера, я решил сделать отдельное помещение именно для участников АТО и для их родственников.
Гості зазвичай живуть у хостелі кілька днів, поки не вирішать своїх справ. Юля теж сподівається, що вже незабаром повернеться додому. Лікарі дозволили забрати пораненого Руслана у Харків.
Изначально мы думали, что повезем как бы на скорой до самого Харькова, но доктор нам сегодня сказал, что его можно уже так перевозить. Не нужно сопровождение доктора, как бы нормально все. Там нас уже ждут.
Наразі для учасників АТО та їх родичів облаштували три кімнати. Одночасно тут можуть поселитися семеро людей, але якщо буде потрібно, кількість кімнат обіцяють збільшити. Сьогодні кияни здавали кров. Утім, донорів прийшло не так багато, як сподівалися в центрі крові. Лікарі припускають, охочих мало, бо почався період відпусток. Такі акції волонтери проводять у шести містах України до Міжнародного дня донора. Для цього здати кров лише в столиці всього запросили близько 4 тисяч людей через соціальні мережі та базу донорів. Приміром, у Києві зібрану кров обіцяють передати в 70 лікарень та пологові будинки. Медики кажуть, кров потрібна завжди, утім її критичної нестачі немає.
Дізнаватися про перебіг подій на Прикарпатті і загалом в Україні ви також можете на нашому сайті та з інформаційних випусків новин на Радіо РАІ. Тим часом наші журналісти вже працюють над підготовкою чергового випуску новин регіону. Будемо вірити, що новий день принесе нам лише хороші новини. До зустрічі!